Всім доброго раночку. Ось прийшла на свою фазенду. 5 година тільки. Скосили нам вчора люцерну, я й не бачила коли. І подивіться, що нам лишив кротик. Ну, на що це схоже? Як ви думаєте? Це що це? На що це воно схоже нам? Бачите, що він нам показує, що він нам зробить, як ми своїй владі. Я прийшла, хочу посапати каштанчик. Бачите, він в мене мокруватий, я зараз його помию і підсапаю. Вітер на дворі сьогодні такий. А ось груша облита. Оце не гарна, це лісова красуня, вона така несмачна зовсім груша. А зараз підійду, вам покажу. Часу немає, я блукаю, знімаю. Ну. Ось, дивіться, що в мене є. Бачите, що в мене є? Ось у мене є. Нарешті вона заплодоносила. Ох, як я її люблю. Зараз хоч наїмся. Це я тут у месного Мічуріна купувала. Вона, бачите, тут без поливу та не дуже крупна. А так, коли поливають люди, то вона така файна, крупна. Ну, я пішла працювати, зараз поїм і піду працювати. Яка ж вона смачна. Капець. То я снідаю вже. Я сьогодні, бачите, чим займаюся. Перебираю картоплю для посадки на другий врожай. У мене це сорт Імпала. Ось вона така. Ось вона кругленька така. Ось, бачите, тут у неї одне кільце, ну де пішло, його треба зламати. Оце вона така, це картопля. Але, друзі, я вже її саджаю, напевно, років з 10, тому що на другий врожай вона не вирождується, якщо ми її саджаємо, то я цю картоплю не виводжу. Вона дуже смачна.
У нас є на неї свої клієнти, як то говориться, вони нам телефонують, ми привозимо їм картоплю цю. Картопля дуже файна, розвариста. Вона, ось бачите, з другого врожаю вона не поморщена, нічого. Бачите, вона така гарна, але кільце я її обломую, тому що будемо ми її саджати аж після 12 липня. Ось така у нас картопля. Але що я хочу сказати, як я її відбираю на насіння. Дивіться, так як вона в мене вже дуже давно, ну, років з 10 це точно, і вона вже починає вироджуватися. Бачите, ось вона длінна ця, це вже вирождена картопля. Ось така, це теж вже вирождена картопля. Вона буде родити, звичайно. Я її відкладаю, я її викидати не буду. Я її відкладаю ось у другий ящичок, бачите? І буду її саджати окремо. Просто із цієї плантації, з цього кусочка, де буде посаджена оця картопля, оця вирождена, я насіння більше збирати не буду. Я завжди збирала насіння з гарного кущика, але зараз об'єми саджаємо більші і мені це незручно. Ось таку оцю длинненьку, оцю, це вирождена картопля. Я її не саджаю. Це ще хороше. Ось коли ось така суха гніль, бачите? Я теж її не ставлю. Я її викидаю в тачку і потім вивезу. Ось така теж є вже. Бачите? Я її вже не саджаю. Ось так я її перебираю. Гудуть мотоблоки, і ми, сусіди, всі мотоблочимо. Дощ забив, там он маленьким культиватором проходимо міжряддя у перцеві, а тут я ось збираю це бадилиня, захекалась уже, бачите, тут його багатенько, перекину його туди, нехай воно сохне, і будемо мотоблочити цей кусочок. Ось так. Роботи зараз така гаряча пора в нас. Потрібно все висадити вовремя і викопати. Так що є де картопля поставалась, пособираю. Всім доброго дня. Сьогодні у нас ось такий вітряний день. Вчора ще було хуже. Я розтягнула ленти і будемо висаджувати сьогодні перець. Чоловік он рве.
Знаю, чуєте ви, не чуєте. Покажи корінець який. Ось корінець, бачите, який гарний. Цей корінець, він відімре і підуть нові білі корінці, які будуть, вон, бачите?
Що зверху?
Да, і от вони будуть вже потім на постійному місці, приживуться і буде рости перчик. Вибираємо виборочно, який маленький, підсаджуємо назад, він виросте. Потім або ми досадимо, або, може, сусідам комусь роздам, кому не вистачить. Я кожного року так роздаю. І ось тут ми виборочно вибрали, бачите. Ось так в ящики затрамбовуємось побільше, щоб влізло. І нарвали вже тачку і два ящики нарвали. Ось бачите, вже скільки ми нарвали. Ось тачка повна і два ящики. А алича, дивіться, яка гарнюча. Боже, яка вона в цьому році рясна деревина. Капець, дивіться, що робиться. Дивіться. Ряснюча. Вже починає спінути. Вже у нас де-не-де й малинка є спіла. Отам, дивіться, яка краса. Крупна, крупна, дуже крупна вона. Дивіться. Ось такі вже помідори у мене. Крупні, здорові. Треба підв'язати. Тут 5 кущиків ранніх. Потрібно підв'язати. Тут я вже висипала теж, бо вода, коли йшла, замулило все. Капець. Пішла я працювати далі, рвати перець, поки прийдуть люди. Потрібно нарвати перцю побільше. Ось, друзі, вже в нас темно. Ми посадили 8 рядків ще перцю по 100 метрів рядочки. І вже все, буду йти відпочивати, бо завтра новий день і нова робота. Завтра картоплю копаємо. Вже місяць на цьому, на небі, бачите? А ми все працюємо, працюємо. До побачення, мирної ночі всім.